Усім привіт! На огляді захищений смартфон oukitel G3, який є одним із найбюджетніших, якщо брати до уваги найпростішу версію, адже їх є три з різними обсягами пам'яті. Почнемо з комплектації. Тут базовий набір у вигляді скріпки та інструкції, а також кабелю та блоку для заряджання. Корпус. Справа на ньому розміщені кнопки гучності та блокування, а зліва за класикою слот під сім-карти і кнопка, яка налаштовується. Зверху є мікрофон, а також роз'єм 3,5 мм. Уявіть собі, в такий тонкий відносно корпус встановили і його. Знизу ж під заглушкою Type-C порт, а також поруч мікрофон для розмов. Тут нічого незвичного. Задня частина виглядає гарно. Погодьтесь, тут камери, мікрофон і місце кріплення ременів. На фронтальній частині розташувались дисплей, камера та динамік, а також датчики наближення і освітлення. Все стандартно, як і має бути. Цей смартфон, незважаючи на свою доступну ціну, є дуже приємним на дотик, а також він захищений за стандартом IP69K, тож жодні випробування йому не страшні. Корпус має товщину в 15 мм, а вага його 300 грамів. Також варто зазначити, що користуватися однією рукою смартфоном реально, а тактильні відчуття від корпусу – це щось. Тож, води смартфон не боїться. Треба перевірити. Так і є, корпус витримав випробування. Все чудово. Якщо мова йде про продуктивність, це не до oukitel G3, так як тут чотирьохядерний процесор початкового рівня, який називається Unisoc T310. І єдина його фішка – це підтримка 4G інтернету. Так, система в цілому працює нормально, хоч і мікрофрізи будуть, і це нормально в цьому бюджеті. А тепер пам'ять. Є цілих три версії смартфону: 4 плюс 64 ГБ, 4 плюс 128 і 4 плюс 256 ГБ. Підкреслює бюджетність смартфону відсутній модуль NFC, майте це на увазі. Розрахуватися в магазині за допомогою цього гаджету не вийде. Ну а щодо автономності, за неї відповідає акумулятор ємністю 6300 мАч, а операційна система тут Android 14. Цей смартфон створений для роботи, для використання у тяжких умовах, але насправді є багато простих ігор, в які можна пограти без глюків. Ну, майже. Розмір дисплею по діагоналі складає 6 дюймів, а роздільна здатність 1152 на 576 пікселів. Матриця IPS годиться для роботи будь-де, тому що по кольорам вона досить гарна, та і яскравості тут в принципі достатньо для невимогливих користувачів. Тут навіть налаштування кольорів є, а це є далеко не у всіх конкурентів. Щодо частоти оновлення дисплею 60 Гц. Сенсорний шар базові 120 Гц. А чого тут іще чекати? Але найцікавіше те, що даного зображення вистачить навіть для комфортного перегляду фільму. Ось так. З камерами в смартфоні все просто. Основний модуль на 13 мегапікселів і фронтальний на 5 мегапікселів.
Щодо фронтального, тут все зрозуміло, він не дуже підходить для селфі, та і відеозв'язок не те щоб суперякісний. Але от основний модуль, тут виробник прям здивував. Адже якщо витримати декілька умов, а саме стабільна позиція рук під час знімання і достатньо світла, то фото вийдуть дуже якісними. Відео знімає смартфон у Full HD, це очевидно. Зараз це базовий рівень і нічого іншого не знайдете. Камера основна в цілому гарна для такої ціни смартфону, тут ви точно порадієте. Якщо підсумувати, то Oukitel G3 це найпростіший смартфон, в якому навіть NFC немає. Але є основне – захищеність IP69K, яка дозволить використовувати його де завгодно. Купити смартфон можна в нашому магазині, посилання знайдете в описі. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео.